Пау-пау-пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні у нас в Бравл Старсі вийшла обнова. Добавили новий Бравл Пас, а також скін на Броука. Як ти уже бачиш, у мене з'явився <laughs> дуже вчасно <laughs> Бравл Пас. Ну, саме оцей другий, типу, як він, звичайний пас? Я не знаю. <laughs> Ну, в общем-то, не той, що безкоштовний, а той, що, якби, скажімо, трошечки прийшлось віддати. Проте, я думаю, що воно того коштує, воно того вартує, тому що все-таки прокачуватись мені треба, а у нас тут багато і синіх карточок, і коїнів, і блінгів, і гемів, і таких очків прокачки. Просто тут купа-купа всього. Ну і відповідно, одне із самого хорошого — це те, що я зможу відкрити любого епічного бравлера, просто якого мені заманеться. Ну і в цілому там багато, дуже багато плюшок, всякі іконки, скіни і так далі, і так далі. Стардропи, куди ж без них. Ну і в цілому все, що може бути цікавого. Тому просто не втрачаємо ні хвилини. Давай подивимося, що у нас по квестам. Виграти 3 боя, виграти тут що, виграти 3 боя, граючи за Тару, Гріф або Мейс. Угу. Знищити 9 ворогів в гемкрабі або соло шоу шоудауні. ШД, окей. Тут виграти 8 боїв, нанести 160 тисяч демеджа. До речі, два квеста таких. Виграти 5 батлів в ранкіті, 8 батлів, 5 батлів, 5 батлів за Ніа Карл або Мейс, Геймкраб, і також виграти 5 батлів в Бравл Бол або Дуо ШД. Угу. Ну, в цілому, у мене ось шоп горить щось free, що я там ще не забрав, чекай. Daily free buy. <gasps> Кредити дали, да, 5 штучок, диви, прикинь, а я й пропустив. 5 кредитів, не сказати, що це дуже багато. <laughs> Проте, хоча б щось, хоча б щось. Тому в цілому нові івенти, бем-бем-бем, забираємо нашу XP-шечку. Також розпочався новий сезон, весь мій процес було скинуто знову до бронзи, проте... О, що це таке? А, нічого, поняв. Я думав, щось мені дали, а мені нічого не дали. Я дійшов був до срібла 1, проте трошечки невчасно я почав качати всі ці ранкиди, тому що просто весь прогрес було скинуто. Окей, ШД, соло, давай подивимося на мапу. Мапа у нас в цілому, ну така. В цілому шарфом можна було б запригнути, але у мене є квести, і квести саме на Гріфа і на Мейс, да? Можна ще Ніту попробувати в цілому то. Просто за Мейс я взагалі не шарю, і по суті, по факту, ну я просто, якщо зараз візьму Мейс, то мені просто, ну, настукають по лицю. <laughs> Я взагалі просто такий чубзик, я не знаю, як за неї грати. Можна її тако буквально трошечки-трошечки підкачати в цілому. П'ята сила героя, ну, і я думаю, да, хватить з тебе. Поки що. Давай в цілому візьмемо її, я якраз спробую. Нічого не обіцяю, проте, ну, хоч що-небудь. <laughs> Все одно мені в цілому тільки квест треба виконати. Ми, до речі, все одно потрапили з ботами, тому прям великих проблем не має бути. Там у нас 8 біт. Ой, я промахнувся нечайно.
Оця подружечка не особо там і класна. Я по тако підійшов би. <gasps> Багато получаю Дімич, це ж 8 біт, він наносить тонну урону. Ти про що думав? <laughs> Так, ну в цілому перший блін завжди комом, тому можемо ще спробувати. От я б тебе убив би насправді, проте. Окей. Не світить мені нічого хорошо, тому пішли лутати ще трошечки ящиків. Треба підкачуватись. <gasps> Ой-ой-ой. Тут також Мейс ось до. І, по-моєму, вона тут не одна. А, вона ящика лутає. Я думаю, по кому ж ти там б'єш, подружечка? О, хорошо, це мої баночки. <laughs> Я забираю баночку і просто тікаю, тікаю, тікаю. Тихо, хорошо, живу. <gasps> Я поняв, я поняв, я поняв. Ти як поняв, що я там? Ти, чубзик. Так, все, ми залишились один на один із мімом, да? Угу, ага, поняв. А що ульта робить? А, вона ж точно, вона типу відштовхує. Я й забувся, прикинь. Да, давнесенько мене не було в Бравл Старсі, тому треба, блін, згадувати. О, епічний стардроп. Що тут? Ага. Ну, в цілому на щось інше надіятись і не надо було. <laughs> Проте я уже щось відкрив, диви, новий пін. І ось до стардропчик ще один. Міфічний! Що тут? Та ну ви серйозно? Понятно, не повезе в стардропі, як то кажуть, то повезе в ШД. Let's go. Так, у нас отут ось Дінич. Дінич такий перець, що трошечки неприємний. А ну йди сюди, Шо? Скільки демеджа ти наносиш? Гад, взагалі-то боляче. Оп. Диви, просто переігран. <laughs> Який же ж я геній, ти прикинь. Бемц, третя баночка сюди. Давай попробуємо когось знайти і вальнути тут швиденько. Так, може тут хтось є? Ні, нікого абсолютно. Ага, ми вже один на один залишились. Ну, окей, давай його пошукаємо. Чи може десь краще Але що толку ховатися? А, я поняв. Ось отут десь наш пасажирчик. Бемц. Ну, в цілому, так як це бот, це було легко. <laughs> Був би там справжній гравець, мені б уже б трошечки натовкли пику. Проте, да, у мене Мейс не прокачана, що я зроблю? Мені просто вона не дуже сильно подобається, як в цілому бравлер, тому така історія. Хоча в цілому, напевно, якщо до неї приловчитися, то буде дуже навіть весело за неї грати, але я точно не знаю, тому стверджувати не буду. Поки що підлутуємо тут ящички, тихенько, акуратно, нам тут з цим ділом помагають. Я отако просто сюди підійду тихенько і вкраду. Ви ж не проти? <laughs> Все. Ой-ой-ой-ой-ой. Я поняв. Так, ну та подружечка зараз там здохне просто від зони. Хоча не здохне. Давай їй поможемо, да? Ой-ой-ой, яка ти агресивна беба. Ладно, пішов я шукати десь свої фраги, проте поки що. Ага, бачу. Бачу дідуся оцього. Опа, опа.
Я поняв, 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 поняв. Мені дуже складно, чесно кажучи, просто привикнути до того, як повільно летить пулька, поняв? Мені реально прям, прям складно. Опа. Дідусю на... Поняв. Відходити, відходити, відходити. Тому що можуть і в кабіну настукати. Там морози 6 банок, так то не хухри-мухри. Давай отако сюди прям зараз залетимо. Бемц, ульта. <gasps> Надо було дочекатися, поки її ульта спаде, блін, Дімич! Обалдеть, я просто дав свою ульту в її ульту і просто не пройшов по ній damage. Йо! Ну нічого, нічого, також таке трапляється, що зробити? <laughs> В цілому, ого, скільки я тут три левела апнув, диви. Обалдеть, обалдеть, все. Отримуємо свої карточки є, стардропчик. Рейерний, що тут? 50 коїнів. Окей, білінги, чи блінги, точніше, і ще коїни. Супер, супер. О, до речі, диви, Саня онлайн. Нормально. <laughs> Так, давай глянемо, що в нас ще по квестам. І в цілому я взяв би ще щось таке цікаве поклацати. Мабуть, давай Ніту попробуємо, да? Ніта має там начебто така подружечка підкачена сьомого левела. І їй можна поставити гаджет. Так, Ніта з команд. Ага, тут що? Угу. Ну, в цілому, цим гаджетом, я так поняв, вона може управляти, куди саме закине свого мебебика. І коли мебебик приземляється, він просто станеть усіх ворогів в цій області. А цей гаджет на 3 секунди дає медведику Ніти 35% щит. Ага, нічого собі. Але 35% від чого? Від демеджу, від ХП, від чого? <laughs> Я не поняв. Проте, в цілому, давай підкачаємо, напевно, її разочок отако. І можна буде пасівочку якусь їй відкрити. Pet Power більший, демеджа більшити, щит можна взяти, ХП, Vision і швидкість. В цілому, я думаю, оця штука буде прям супер. Давай в цілому її і куплю за 1500. Виглядає і звучить дуже таки непогано, тому select. Ну і в цілому, let's go. Так, у нас тут близько є штуки-дрюки. Давай об'яснимо цій дамі, що вона трошечки не права. Проте, сам нахапався трошки по лицю, ну. <laughs> Я випадково. Піднімаємо баночки, і я все-таки пішов би до не... Стоп, я передумав. Тут є значно цікавіший персонажикс. Бемц. Це ще що таке? Це що таке за штуки? Тихо, кеш. Все, ідемо сюди. Поняв? <laughs> Опа, Френкіч. Давай закинемо сюди отако Петікса і просто увірвемося сюди, да? Let's go. Диви, скільки тут просто бам-бам-бам. Обалдеть! Мінус два, хорошо. Так, оця штука дрюка серйозна, потужна. Опа. Збрили і її. Ну і там ота малишечка залишилась просто, яка не була добита мною в самому початку гри. <laughs> Іди ж ти сюди, малишка. <laughs> Так, let's go, let's go. О, біля мене тут два дропчики. Давай спробуємо їх зараз підлутати. Біля мене тут хто? А чорт його знає.
По-моєму, малишечка, ти нариваєшся. Причому конкретно. <laughs> Так, маю 4 баночки, супер. Когось там бачив? Напевно, що Брок, така як ракета прилетіла, да? А, це бо там, окей, поняв. Тут немає нікого часом? Ні. Ось сюди вся двіжуха. Мені б сюди. Опа. Ель Прімо просто дуже по-дурному здох. <laughs> Тихо, медведик, веди мене. Куди, куди, куди? Давай, let's go. Ось ну він, це Мотрі, хто? Я не поняв. <laughs> Ель Прімо. А такі звуки, як у Мортіса, поняв, я подумав, що це матрас. Обалдеть, ну добре, що справився. Так, бем-бем-бем, ще купа просто квестів виконано, 2700 кубасів апнуто. І що там у нас? Плюс 5 левелів до Бравл Пасу. Супер. Стардропчик у нас 50 коїнів. Окей, ще один пін. Сині карточки. Мені зовсім трошечки до Леона, зовсім трошечки. Давай. Треба по-любому його сьогодні вже все-таки вже відкрити, тому що, ну, Леон такий персонаж, який повинен бути просто в кожного. А ну давай, звідси 50 карточок, давай. Бемц, епічний. Скін на Ніту, да? Да. <laughs> Я поняв. Ну, в принципі, непогано. Equip now, в мене не було на неї скіна, тому окей, пойдет. Плюс ще 2000 очків на прокачку героїв. І у нас через два левели будуть якраз таки оці сині карточки. Супер. Предлагаю за 13 гемів відкрити чубзика. Кенти, боже, я вже заніс гроші, відстаньте від мене. <laughs> Так, у нас тут що? У нас тут ще бравл той, стардроп. Тут що? Ага, 25 очків на прокачку. Окей. Що по квестам? Кого я можу ще, в принципі, взяти? А, так я вже можу тепер за кого хочу, да? Ну окей, давай поглянемо, хто в мене в цілому є. Щоб мені зараз тут реально було цікаво за нього зіграти. Я би, знаєш що, я би взяв би отако, напевно, Тіка, бемц, і пішов би. Там, по-моєму, в мене є рангові бої, да? Да. Хоча, а на що мені тоді рангові? Давай, знаєш, не рангові. Напевно, що гемкраб нам потрібен. В принципі, Тік, напевно, сюди непогано залетить. Давай спробуємо. Я не знаю, що вийде, проте <laughs> я дуже хочу, щоб все було круто. Так, let's go, let's go. Я десь отако ближче до кущиків стояв би і отако просто накидував. Туди бомбочки. Бемц. Давай нашого кента тако виплюнем сюди. Поможемо нашому. Ти куди побіг? Бачу, в Дінича. <laughs> Ой-ой-ой-ой, Кольт! Поможіть, поможіть! Тихо, все нормально, справились. Дінамайк там душить вообще конкретно, ти прикинь. Так, хто тут? Ось до тут Кольт. Тихо. Ульта, ульта, ульта. Давай, біжи, мій друг. <laughs> Туди того Ель Примича. Все, нормально валим, нормально. Тихо. Отут трошечки якісь є прикольчики. Так, хорошо. 5 гемів десь у... А, в Ель Примича. Надо трошечки вибити. По-любому. Десь він тут торчить, да? Супер, nice, вибили. Давай, ульта.
Ой-ой-ой, біда, біда, біда. Гемчики, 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 гемчики. Блін, і мене з'їли! Бул! Бул по... Все, і бул здох. Ой-ой-ой. Там всі наші геми. Ви що, смішні чи що? Тихо. <laughs> Я просто розкидаю свої гранати куди тільки можу, реально. Я здох, як я здох? Я даже щось і не помітив. <laughs> Напевно, Дімич просто ульту закинув, а я якось не сообразив. В цілому може таке бути. Ой-ой-ой. Так. Вибили, вибили з них геми. Супер. Просто все, це перемога. Це перемога. Давай ульту закину на всякий. <laughs> Біжи, мій друг. І тако туди в них просто все, що в мене є. Всю. Easy win, сюди. Most damage. Просто я наніс найбільше демеджа. Як же ж я хорошо туди закидував, да? Обалдеть, і зразу два квеста виконав. Оце сюди. І ми продвинулись тільки на один level. Нам треба ще трошечки. Міфічний стардропчик. Пін, поняв? Забудьте, просто забудьте. <laughs> Кого ще б такого цікавого я взяв би? В цілому мені треба ще виграти два бої, все остальне мене на ranked і виграти 5 батлів в Бравл Бол або Дуо ШД. Ну, то мені не дуже, чесно кажучи, цікаво. А от виграти два боя, це ми таке зробити можемо. Треба тільки розібратися, за кого нам вийти. Кого мені ще варто підкачувати, да? О, слухай, а може за Корделіуса вийдемо, да? В цілому. Я, до речі, так і не купив на нього гаджет. <laughs> Я забув. Я потім якось куплю, нічого страшного. Ми візьмемо не гемкраб, а візьмемо ШД соло. В принципі, по суті, він сюди може непогано підійти. Let's go. Опа, Поко. От Поко збрити б. Тихо, все хорошо. Мінус Поко. Тут біта. Ой-ой-ой, відійди, відійди. Все, нормально. Мир, мир, мир. Розход. <laughs> О, ще баночка. Це сюди. Баночка мені прям треба. Тут що у нас? Тут у нас Роза, да? Уже з ультою, ну, трошечки ти провтикала, Роза. Тому, власне кажучи, я тебе і заберив. У нас ще 4 бравлери залишилось. В принципі, це, по-моєму, вже вважається за перемогу. Але ми будемо йти взагалі до кінця. Тут біт. Так, біт бітецький. Упс, все. Нормально, збрили. Що робить оця його штука? Я так і ніколи не знаю. Не знав, не знав і не знаю. Тут ось отакий печенюшка у нас. Цей ходожик, от він такий. Знаєш, парніша у нас досить-досить серйозний. Давай, щоб він не втік, ми його отако. Бем-бем і, в принципі, бемц. Так, у нас тут Барлі, чи хто це? Що це таке? Чого в нього скін якогось півня? <laughs> А, це бот, чекай. Ти сюди, ходи сюди тоді. Якщо ти бот. А ти можеш так непогано накинути, я поняв. Тихо. Так, я знаю, де ти. Опа. Опа. Все. Сюди. Так, що тут у нас в цілому. Угу. Непоганий достатньо таки спавн.
Опа, мінус один зразу, хорошо. Трошечки підхилимося. Оп, і можемо забрати оцю штуку. Давай з тобою трошечки потанцюємо. Хорошо. Можна ще й попробувати цього дядька забрати. Отако приблизно. Ой-ой-ой, Шеллі. А Шеллі, в принципі, можна пробувати, да? Чи не дуже? Можна, можна. <laughs> Опа, Брок. Так, тихо. Оп, все, сюди. І тепер, по суті, я виконав останній квест, правильно? Ну, повинен, да. Давай дивитись, що там. Ага, спочатку стардропчик, що випаде? 50 очків прокачки. Суперсько. Давай дивитися сюди, що тут. Не хватає 100 очків! Обалдеть! А що я можу зробити? У мене тільки ranked, йо. Ну це прикол. А якщо Давай, допустим, оце ось зареролимо. Да? Да. Accept. А ну. Ага. 15 enemies in haste or do ШД. Угу. Ну 15 enemy це якось наче і багацько, тому давай, в принципі, попробуємо ще раз рольнути. Що тут? 100 тисяч демеджу. Ні, не хочу. Хоча. Ні, не хочу. Давай ще раз переролим. Виграти 5 боїв. Угу. Давай, будемо ролити прямо почти до кінця. Давай. 15 enemies Тара, Карл або Сем. Ну давай, ще останній reroll. От просто, давай. Щось таке, от прям хороше. Виграти 5 боїв. Соло ШД або хот-зона. Ну от соло ШД це сюди, тому я пішов виконувати. <laughs> Так, guys, дофармив я 12 level і забираємо наших 200 очок. І нарешті забираємо Леона. Обалдеть! Моя друга лега, це сюди, прикинь! Super Rare Brawler. Так, а хто нам? Ага. Блін, а я навіть не знаю. Вони такі, ну, типу, 8 біт справді сильний кент. А я навіть і не знаю. В цілому опробував я тільки що кожного із цих трьох персів, і ти знаєш, 8 біт прям самий такий, знаєш, топовий. В принципі, Пенні також прикольно, проте 8 біт мені сподобався більше, тому я обираю саме його. Let's go. І давай подивимося. Ліончик сюди, нарешті. <laughs> Зразу, просто зразу. Я тебе підкачаю просто максимально. Давай тако на сьому, на восьму і на дев'яту силу. О, сюди. Тепер я, якщо що, зможу з ним піти і в ranked, і в цілому непогано таки нафармити кубасів. <laughs> Ну, а тестувати свого нового бравлера я вже буду в наступному відосі. Так що обов'язково підписуйся на канал та став вподобайдена, якщо тобі цей відосик сподобався. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!